Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Ми з вами вже відсвяткували два зимових свята, але до нас прийде скоро ще одне свято – Різдво Христове. Давайте з вами зробимо аплікацію Різдвяного Янгола, який спустився з неба, щоб розповісти, що народився Ісус Христос. Для роботи нам потрібен кольоровий папір білого, блакитного, просто білий папір, клей з пензликами, фломастери, простий олівець, ножиці та круги різного діаметру. А ще нам потрібен темно-синього кольору аркуш паперу або можна взяти ще фіолетового. Візьмемо спочатку два білих аркуша паперу. Нам потрібно вирізати два великих круга. Обведемо круг, можна взяти тарілочку, обвести кругленько. І виріжемо. Ми вирізали два круга. Тепер візьмемо один круг і складемо навпіл. Нам потрібна половина круга. І розріжемо його по лінії згину. Ця половина круга – це будуть крила нашого янгола. Тепер складемо тулуб янгола. Беремо круг і з одного боку трошки загинаємо одну частину. Та з іншого боку загинаємо трошки більшу. Робимо так, накладаємо зверху отак от, щоб вийшла отака мантія. Тепер приклеїмо. Спочатку приклеїмо крила. Беремо пензлик, мастимо клеєм. І приклеїмо в центрі нашого аркушу. І приклеїмо основну частину. Повертаємо з цієї сторони і намастимо також клеєм по периметру. Повертаємо і ось так от приклеїмо зверху. Зробимо голову та обличчя нашого янгола. Нам потрібно два круги, також різного діаметру, більший та менший. Білий папір і жовтий папір. З більшого круга ми візьмемо жовтий папір, обведемо більший кружечок. А менший кружечок білого паперу.
Тепер виріжемо. На білому кружечку ми намалюємо, це буде обличчя, ми намалюємо очки і ротик. Візьмемо чорний фломастер, намалюємо спочатку кружечки, зверху бровки. Блакитним намалюємо зіниці. В янгола будуть блакитні очі. Та червоним усмішку. Тепер це обличчя приклеїмо на жовтий круг більшого розміру. Приклеїмо його знизу. Ось так прикладаємо, щоб зверху був такий жовтий край більший. Наша голова готова, тепер намастимо її та приклеїмо до тулуба. І ось так на мантію зверху приклеїмо голову нашого янгола. Давайте нашому янголу прикрасимо крила та мантію блакитними кружечками, немов це сніжиночки, сніжки. І ще раз, щоб вирізати одразу багато кружечків. І намалюємо невеличкий такий кружечок та виріжемо. Я вирізала багато кружечків, тепер давайте будемо в ряд викладати та приклеювати наші сніжочки. Мастимо по одному та отак спочатку на крилах по краю приклеїмо. І тепер внизу на мантії. Також в ряд. Подивіться, який добрий, гарний різдвяний ангел у нас вийшов. До побачення!